Вправа 177. Обчисли. Є два вирази, які необхідно обчислити. Ну що ж, давайте подумаємо, як їх це зробити. Так, дивимося в першому завданні. Нам треба порахувати 7 дванадцятих хвилин плюс 13 секунд. Ну, перш ніж це робити, давайте пригадаємо перше, що одна хвилина складає 60 секунд. Так, є. Друге, нам треба порахувати 7 дванадцятих хвилин. Давайте спочатку порахуємо, наприклад, 1 дванадцяту хвилини. Тобто це треба 60 поділити на 12. І це буде дорівнювати 5. Пишемо в дужках чого? Секунд. Це у нас 1 дванадцята хвилини. Так, третє. У нас таких частин має бути 7, то ми 7 множимо на 5, це буде 35. Пишемо в дужках чого? Секунд. Це, відповідно, 7 дванадцятих хвилин. Тобто наш вираз тоді запишеться яким чином? Замість 7 дванадцятих ми пишемо 35 секунд плюс 13 секунд. Я думаю, що ясно зрозуміло, що це буде 48 секунд. Є. Переходимо до другого виразу 41 секунда мінус 8 п'ятнадцятих хвилини. Давайте аналогічно міркувати. Перше. Пишемо 1 хвилина. Це 60 секунд. Друге. Знайдемо 1 п'ятнадцяту від хвилини. Тобто нам треба 60 розділити на 15. І це буде дорівнювати 4. Пишемо в дужках чого? Секунд. Це 1 п'ятнадцята хвилини. Третя дія. Так, нам треба таких 8 п'ятнадцятих, то ми пишемо 8, що множиться на 4, це дорівнює 32. 32, пишемо в дужках чого? Секунди. Це складає 8 п'ятнадцятих хвилин. Є. То ми пишемо, що наш вираз тоді запишеться як 41 секунда мінус 32 секунди. Ну, якщо їх відняти, це буде 9. Кому важко, можете усно, це буде 9 секунд. Кому важко, можете в стовпчик собі відняти. Так, є. Це ми зробили. Ну, а зараз записуємо відповідь. Відповідь перше. 48 секунд. Друге. Це 9 секунд.
Ну що ж, ось така вправа на повторення одиниць часу. На цьому вправу завершено.